Чи правда, що кажани показують спелеологам вихід з печери? Кілька разів таке питання задавали мені туристи, тож існує така легенда. Ну, давайте розбиратись. Насправді, звісно, спелеологи не шамани, і кажани не настільки контактні, щоб спілкуватись зі спелеологами, тим паче, що вони спілкуються на ультразвукових хвилях, ми один одного просто не чуємо, навіть якщо б розуміли. Але доля правди в цій легенді є. По кажанячим трасам спелеологи дійсно ходять, але шукають вони не вихід, а нові проходи. Тому що кажани мають звичку зимувати в одних і тих самих місцях з покоління в покоління, і вони по одним і тим самим проходам літають роками, залишаючи свій послід або гуано. І навіть якщо такі кажанячі стежки ведуть в тупік з вузькою щілиною, і туди залітають кажани, то спелеологи розуміють, що десь там за тією щілиною далі мають бути великі об'єми і імовірне продовження печери. В цьому сенсі дійсно кажани допомагають знаходити нові проходи, нові пустоти і нові райони в відомих вже печерах.